Про косметику, про догляд за обличчям. Підніміть руки.
Всі хочуть.
А хто хоче послухати про подарунки, як вигідно їх придбати?
Давай про подарунки, да?
Да? Ну, давайте по більшості, да, про обличчя ми можемо і індивідуально розповісти, проконсультувати. Давайте ми розкажемо про подарунки. Я обожнюю нашу компанію ще за те, Юля розповідала багато-багато всього цікавого, що дає компанія Ерсаг, але я обожнюю, як і всі ми з вами, і багато людей, за подарунки, за дуже щедрі подарунки, за кожне замовлення. Ну ви просто відчуйте, де можна зайти в якийсь магазин тільки за те, що ти туди зайшов, тобі відразу дали знижку на всю продукцію назавжди двадцять відсотків, да? Тебе раді там зустрічати цілодобово завжди, і тобі ще за кожне замовлення дарують подарунки. Розумієте? Ну це тільки в Ерсаг таке можливо. Подаруночки, щоб не надоїдали, вони в нас змінюються. Дві неділі, дві неділі, інші подарунки. І є ще льготні подарунки для наших партнерів-новачків, які роблять своє перше замовлення, тому компанія їх хоче задовольнити вообще на всі двісті відсотків. Да? Тому зараз я розкажу, які подарунки останній день цього місяця, останній день листопада ми з вами можемо отримати. І це саме, а хто мені покаже?
Вот тут они все, вот они все.
І це саме, ну от почнемо з першого подаруночка, це біошампунь. Біошампунь – це е, шампунь, я вважаю, як і всі інші люди, що це один із найкращих шампунів компанії Ерсаг, тому що він відновлює ріст волосся, від, відновлює густоту волосся, тобто він е, впливає на е, луковички, які вже замерли, які не планували свій ріст, відновлює їх ріст і дає наше волосся по густоті, розумієте? Тобто густе, красиве, структуроване волосся – це саме від біошампуня. Його склад повністю натуральний. Якщо ви почитаєте в справочнику, та, то на пів сторінки ви, ви вичитаєте ті е, витяжки з лікарських рослин, які складають от саме цей шампунчик. А зараз останній день його можна отримати у подарунок. Так що не вагайтеся, це можна зробити. Ще наша е, замечательна компанія ще сьогодні останній день дарує загальне прибирання. Цей засіб, який прибере будь-які тверді поверхні, чотири види польового плеща, кліща знищить. Тобто це засіб на сто дванадцять прибирань. Розумієте, сто дванадцять прибирань концентрат компанія дарує у подаруночок. Ще ви зараз можете отримати у подарунки ось такий е, рідке мило для рук «Ромашка», яке, ну, будь-для чого. І ручки помить можна, і тіло своє помить, бактерицидне, дуже гарно пахне, натуральне, зволожує шкіру, дуже гарно очищає нашу шкіру, тобто бездоганний такий концентрат, і його цілий літр. Тобто його вистачить на дуже-дуже-дуже великий період часу користання.
Ще е, обличчя, тобто все ж для обличчя. Да? Це тонік для обличчя. Це тонік, е, компанія вважає, що зараз такий сезон прохолодний, тобто на зиму треба тонік, е, користуватися тоніком для сухої нормальної шкіри. Це тонік, який теж повністю натуральний, складається з натуральних інгредієнтів, який що робить? Він е, очищує нашу шкіру додатково, очищує кожну пору ізнутрі і дає нашій шкірі особливу чистоту. Якщо у вас чисте бездоганне обличчя, тільки після цього можна і треба наносити крем для обличчя і чекати стопроцентового результату. Ще тонік впливає на нашу шкіру, як алкоголь дає апетит для всього організму. Тобто, якщо ви покористувалися тоніком для обличчя, на сто відсотків далі буде усвоятися Робите ось таке невеличке замовлення. Кожен засіб буде коштувати триста тридцять гривень, розумієте, да? сто дванадцять прибирань триста тридцять гривень, порошок на шістдесят прань бездоганних триста тридцять гривень і до нього активатор триста тридцять гривень. Тобто все по триста тридцять гривень, да? Як у магазині, там все по п'ять гривень, там, ну, ви зрозуміли, да, цю систему. Але можна дешевше, можна дешевше. Це, ну, таке мінімальне замовлення, воно якби не дуже вигідне і багато людей не роблять таких замовлень, бо це невигідно. Краще обрати, ну, наприклад, два порошки активатор і ще сюди додамо порошок для е, чорної білизни. Да? Тоді нам компанія вже дасть список і е, ми можемо обрати три подаруночки. Загальне прибирання ми вже обрали. Ну, давайте, мабуть, ось це оберемо. Да?
Шампунь.
Давайте і шампунчик візьмемо. Все, у нас вже от стільки одиничок, да, отримується. І коли ми зробили ось таке замовлення трошки більше, то кожна одиничка вже буде коштувати десь біля триста гривень. Ну, вже не триста тридцять гривень, да, а триста гривень. Тобто, ну, якби вже дешевше стає. Але це теж не дуже вигідне замовлення. Якщо ми, наприклад, сюди ще додамо е, отакий порошок, там, баню, ну, наприклад, да? От. А сюди ми візьмемо три подаруночки ми тут маємо, і ми ще візьмемо, наприклад, перше замовлення новачка, звідсіля два подарунки. Ну, давайте візьмемо, ми вже так по уборці пішли, і засоби там по догляду за собою. Да? І ось це все, оце буде вигідніше. Чому? Бо сразу оце все вже буде коштувати за одиничку двісті п'ятдесят гривень. Хто хоче за двісті п'ятдесят гривень? Хто хоче? Да, хочете. А за триста тридцять хочете?
Ні, за двісті.
Краще за двісті п'ятдесят. Ну це ще не остаточна ціна. Якщо сюди додавати ваше замовлення, наприклад, іще щось, іще щось, то подаруночки додаються, додаються, да? І можна дойти до того, що оце ви замовили, оце ви отримали в подарунок, і кожна одиниця навіть двісті гривень і дешевше. Оце вже буде вигідне замовлення. І в інтернет-магазині Ерсаг дуже вигідно замовляти оптом. Подивіться, чого не вистачає у вас в домі, що у вас уже закінчується. Замовте оптом, отримайте оптом багато класних подарунків і радійте життю. Бо воно натуральне, не псує, не псує ваше здоров'я, е, дає дуже гарний, приємний результат. Дивіться на мене, як ви думаєте, я люблю прибирання?
А Ерсаг тепер уже люблю. Уже люблю, бо це все швидко, це все результативно, це все просто в кайф. Да? Тобто прибирання в кайф. Ну коли було таке, що прибирання в кайф. І ти ще впевнений, що е, нічого не навредить твоєму здоров'ю, зі здоров'ям буде класно, ще й буде. Я от мию посуду і думаю, боже, це ж зволоження моїх рук. А там мій котя мене там десь поцілував, а ще й вкусив і пошкрябав. І це ж воно із-за того, що я мию е, посуд засобами Ерсаг, да, для посуди начебто, да? Але руки, вони будуть заживати, вони будуть у мене зволожені, дуже класно. Да? Ну де таке ще в якій компанії є, що ти береш баню для ванни і туалету, але воно ще протигрибкове, можна ніжки, ручки попарити, і грибок одійде на віки вічні. Да? Е, можна ще від плесені побризкати там плітку свою, вивести цю плі-, плісняву. Пліснява це так тільки здається некрасиво, але це ж ми вдихаємо ці всі спори плі-, плісняви, і це руйнує життя, здоров'я, ну, кожного дня. Тобто позбавитися обичним баню з компанії Ерсаг, який має сертифікат медичний, який позбавляє від чотирнадцяти видів бактерій і некорисних, ну, вірусів. Ну, це просто знахідка. Да, от, ну, це дуже класно. Де ще можна такі засоби взяти? Тільки в Ерсазі. Тому, хто ще не зареєстрований, пропоную зареєструватися, отримати ті всі переваги, які ми з вами всі маємо, бути здоровим, щасливим і ще й процвітаючим. А до речі, коли заходиш у магазин Ерсагу, це все купив, починаєш користуватися, маєш там всі переваги і все остальне. Де, в якому магазині ви запропонуєте своїм знайомим, вони туди прийдуть, в цей ваш магазин, та ті теж будуть робити корисні такі класні покупки, будуть дуже задоволені, а вам за це компанія буде давати налічні гроші. Ну де? Я такого, може хто знає, то скажіть, я теж туди сходю. Бо за рекомендації, за те, що ми рекомендуємо, запрошуємо цей магазин наших знайомих користуватися здоровою лікарською продукцією, ще платять гроші. Ще й компанія хоче, щоб ви процвітали, і ще й компанія хоче, щоб всі ми з вами були мільйонерами. Путешествували, да, відпочивали на самих кращих курортах, купували собі все, що ми захочемо, і мали дуже гарний стиль життя. Тому це все є тут, пропонуємо. Хто хоче зареєструватися прямо сьогодні, будь ласка, піднімайте ручки, ми для вас саме найвигідну реєстрацію, найвигідні подарунки зробимо, бо сьогодні останній день, завтра вже будуть інші подарунки. Вони будуть теж класні, теж вигідні, але вони будуть інші.